Наталя Дем'янчук, тридцять років, водій тролейбусу. Сьогодні за кермом жінка вперше вирушає у новий маршрут містом.
Цей тролейбус буде, ми будемо їздити. Мототрек, автовокзал, дванадцята школа і на льонокомбінат. Це буде чотири А. З льонокомбінату поки що, я не знаю, як буде в планах, поки що буде назад на мототрек, так як четвірка їздить. Це чотири А буде, а назад буде чотири просто.
У Рівному з'явилися два нові тролейбусні маршрути. Перший чотири А сполучатиме райони льонокомбінату та мототреку. Інший, який має номер дев'ять А – мототрек і Північний. Обидва маршрути пролягають через центральний автовокзал.
Багато людей зверталися і до міського голови, і до депутатів про те, що не було зв'язано дешевим транспортом наш великий північний мікрорайон із автовокзалом. Питання довго обговорювалось і довго вирішувалось з двох причин. Треба було зробити реконструкцію дороги, яку ви бачили в минулому році, робили, в цьому завершили біля дванадцятої школи, а також реконструкція контактної мережі.
Окрім того, що розширили дорогу в районі дванадцятої школи, спеціально для нових маршрутів придбали п'ять тролейбусів. Володимир Хомко мріє, аби у рідному місті головним транспортом був саме електро. Впевнений, колись зникнуть усі маршрутні таксі, а дороги Рівного дозволять пересуватися усім тролейбусам.
Якщо ви звернули увагу, зараз всюди е, люди невдоволені, тому що уряд в цьому році не заложив пільг на перевезення пільгових категорій. Місто заклало. Ми замість уряду ці гроші заклали і даємо їх на тролейбусне управління. Тому нам дуже важливо, щоб по місту максимально ходили тролейбуси, які будуть перевозити без обмежень всіх пільгових категорій мешканців міста Рівного. Я мрію жити в місті, де немає маршруток. Чи вдасться це за мою каденцію, побачимо разом з вами. Але я їжджу по багатьох країнах цивілізованих, їздять лише міські автобуси великогабаритні і тролейбуси. Так буде в місті Рівного колись, незалежно від того, хто буде міським головою.
Нові автобуси вирушили у тепер щоденний маршрут вулицями міста. Для кондуктора Алли сьогодні маленьке свято. Жінка дуже любить свою роботу. Запевняє, її настрій залежить від настрою пасажирів.
Спілкуючися з нашими рівнянами, а також нашими пасажирами, ми зробили висновок, що вони дуже задоволені від цих нових маршрутів, адже чекали на них досить довго, і їм приємно, комфортно і зручно. Якщо приємно пасажирам, приємно і нам, як працівникам тролейбусного управління. Я думаю, що цю радість ми будемо їм доставляти, і все буде дуже добре.
Пасажири новому маршруту та новим тролейбусам раді. Кажуть, раніше відстань від автовокзалу до Чайки тролейбусом їм здавалося неможливою. Впевнені, тепер від вокзалу до вокзалу дуже зручно буде їздити туристам.
Дають змогу е, пасажиру е, потрапити з старого автовокзалу на новий. Е, бо, можливо, вони приїдуть з старого автовокзалу і приїдуть на Чайку, може, їм треба в Сарненський напрямок чи ще куди-небудь. Е, це дуже добре для міста Рівного.
Приємно?
Що новенький тролейбус, що чистенько, без толкотні.
Два нові тролейбусні маршрути розпочали щоденні перевезення. Володимир Хомко зізнався, що у міській раді ведуть переговори з білоруським підприємством щодо купівлі ще нових тролейбусів найближчим часом. Аліна Примак, Дмитро Спідченко у ритмі подій.